Sebto презентує.
Доброго ранку! Ні, ми нічого не наплутали, це ще не понеділок, а досі неділя, але й це не зовсім ранкове допіо. Ось у чому річ. тридцятого вересня – Міжнародний день подкастів. Свято відносно нове, та й подкастинг в Україні фактично лише набирає обертів, культуру слухання ще належить формувати. Попереду – створення власних подкастерських традицій. Команда «Sebto» вирішила цьогоріч зробити свій перший крок у цьому напрямку. Солодашко, у ранковому допіо ми оголошуємо вересень місяцем подкастів. І завершиться він нашим професійним святом. Хоча це не лише наше свято, але й твоє, бо подкасти створюють для тебе, і слухаєш їх саме ти. Як же треба святкувати місяць подкастів? Якщо чесно, ми довго над цим питанням голову не ламали. Вирішили, що треба святкувати подкастами та експериментувати. Тож у вересні ми щодня будемо тішити тебе і себе контентом. Звичайні епізоди ранкового допіо чекай, як і завжди, у понеділок та п'ятницю. А в решту днів будуть короткі спецвипуски. Ми вже колись тобі зізнавалися, що не всі матеріали, які нас зацікавлюють у процесі моніторингу, потрапляють до ранкового допіо. І ось цього вересня ми нарешті розповімо тобі про все, що вже давно хотіли, але не мали для цього слушної нагоди. Такі спецвипуски будуть короткими і лаконічними, тому ми назвали їх ранковими дріпами. Отож, неділя, перше вересня дві тисячі двадцять четвертого року, ранковий дріп номер один. У ньому трішки поглянемо на історію подкастів. У книзі «Гучніше. Як створювати круті подкасти» Ерік Нюзум згадує, що наближення війни в Іраку прискорило створення першого подкасту. Усі великі американські медіа підтримували введення військ. Люди, які з цим не погоджувалися, не мали можливості ініціювати важливі обговорення на традиційних майданчиках. Виникла потреба у нових платформах. Щодо першого в історії подкасту є дискусії. За однією з версій, першим подкастером називають актора Робіна Вільямса, який ще у двохтисячному мав свій проєкт з амазонівським Audible. Його шоу звучить дуже схоже до сучасних подкастів, де знаменитості бесідують між собою. Мабуть, більш поширена версія про перший подкаст стосується запису від дев'ятого липня дві тисячі третього року. Крістофер Лайдон записав розмову із Дейвом Вінером. Це був перший оригінальний продукт, створений у технологічній екосистемі подкастингу. Власне, Дейв Вінер зробив чимало для розвитку технології ар ес ес. Завдяки їй ми тепер завантажуємо подкасти на хостинг, а далі вони розповсюджуються по всіх потрібних платформах і звідти потрапляють до твоїх вух.
Крістофер Лайдон – це журналіст. У дві тисячі п'ятому він розпочав подкаст Open Source, і це шоу виходить досі. Найбільш довготривалий подкаст в історії. дев'ятого липня дві тисячі третього Лайдон і Вінер говорили про занепад традиційних ЗМІ. За словами Лайдона, тоді подкасти та блоги у США розквітли у задушливій атмосфері війни. З одного боку, не хочеться знецінювати такий досвід американських творців контенту, але з іншого хочеться їх запитати, та що ви знаєте про задушливу атмосферу війни? Розказати вам, як записувати та монтувати подкасти без світла і що це найменша з бід воєнної реальності. Слова Лайдона нас частково підштовхнули до ідеї зробити цей місяць подкастів і відсвяткувати те, що, можливо, нам не завжди легко, але ми живі, ми вдома, і ми маємо можливість створювати щось своє, обирати теми, які нам хочеться, вільно висловлюватися, захоплюватися, злитися, бути сьогодні Brat, а завтра very mindful, very demure, шукати Men in Finance, дивитися фанфіки про Аталя і Барделла, розбиратися з кокосами Камали, тоналкою Дональда, диваном Венса і все це нести тобі у подкаст. Можливо, тобі також вдалося потрапити на документальний фільм «Яремчук. Незрівняний світ краси». У ньому композитор Олександр Злотник згадував, як за часів Радянського Союзу партія затверджувала концертні програми і давала вказівки, як які інструменти мають грати. Саксофон взагалі забороняли, бо це ж буржуазний інструмент. Шок, абсурд. Подібні історії можна багато разів читати, але почувши їх на великому екрані у розповідях людини, яка пройшла цей досвід, раптово і ясно розумієш, що ми з тобою перше покоління українців та українок, хто має можливість настільки повно звучати, як того хочеться, і слухати те, що хочеться. Можливо, ми не завжди це достатньо цінуємо, і ми точно замало радіємо цьому. Пропонуємо у вересні радіти такій можливості щодня. Ми абсолютно свідомі того, що все це сьогодні можливо лише завдяки Збройним силам та силам оборони України. Ми за це дуже вдячні і пропонуємо місяць подкастів відсвяткувати також і донатами. У вересні збираємо на поточні потреби двісті тридцять першого окремого батальйону Т Р О. Слухай.
Вітаю всіх слухачів Себто медіа та Солодашок. Мене звати Єгор Солодкий, з травня двадцять другого року я військовослужбовець сто двадцять восьмої бригади територіальної оборони. Якщо ви є в Твіттері, ви можете знати мене як людину, що веде аккаунт «Жовта пляма». Зараз наш підрозділ виконує завдання на Запорізькому напрямку, і в нас відкритий збір на комплектуючі для F P V дронів. Щоб придбати необхідні нам плати ініціації та ві ти ікс модулі, не вистачає приблизно ста сорока тисяч гривень. Редактори Себто Медіа запропонували допомогти нам зі збором і відкрити допоміжну банку. І, звісно ж, ми не відмовились від такої пропозиції. А так як третього вересня в мене день народження і мені виконується тридцять три роки, я дуже прошу вас закинути по тридцять три гривні або більше на банку, посилання на яку буде в описі до цього випуску. Дякую за увагу і бажаю всім гарного прослуховування корисних подкастів.
Уже завтра ми почуємося у черговому випуску ранкового допіо, а це був перший з вересневих ранкових дріпів.
Дякуємо, що ви з Sebto. Підписуйтесь, лайкайте, залишайте зірочки та коментуйте.